Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ різних речей. Старий, дуже багато нового, нового, там іще там декілька нових, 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 нових. До, долучаю якраз до всього цього е, щось старе, що не було продане якраз. Знайшов дуже багато коробок. Ну, комусь вони подобаються, комусь ні. В використанні були. Ціна сорок п'ять гривень. Далі оцих дві буде двадцять гривень. Оцих дві по п'ятдесят гривень. Ось ця така гарненька. Можна мити в ній щось. Буде в нас, та хай буде сорок п'ять гривень. А коробки з прошлих відосів, дивіться, ця в нас буде сто п'ятдесят, ця в нас буде вісімдесят і ця в нас буде сорок. Так. Так, продовжимо, бо я коробки якраз викладав. Дивіться, є змішувачі. Ось такі два штуки. Ціна цього буде в нас вісімдесят гривень, ціна цього буде в нас сімдесят гривень. Топор, ціна вісімдесят. Цей ніж тридцять, цей ніж сорок п'ять, заготовка ось така довга буде в нас шістдесят. Цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде двадцять п'ять. Ножиці сто гривень, сорок п'ять гривень, тридцять гривень. Ці е, клещі кузнечні якраз для цього всього буде двісті гривень. Ці в нас будуть шістдесят, цей в нас щуп в нас буде п'ятдесят, цей в нас буде сорок п'ять, болти в нас будуть п'ятдесят, цей в нас буде сто двадцять, цей в нас буде двісті п'ятдесят, цей в нас буде двадцять, десять, алюмінієві такі, ціна по п'ятдесят. Хто знає, що це таке цікаве. Ціна його буде шістдесят. Круги, як ви бачите, для пилорами кількості. Ось такі, ціна шістсот гривень. Далі знайшов вчора вила. Ось такі маленькі, гарненькі, красиві. Вони маленькі, сразу кажу. Ціна за них буде у нас сімдесят гривень. Редуктор разом із Ось такий буде у нас тисяча триста п'ятдесят гривень. Далі в нас коронка, ось ця буде сто двадцять гривень. Цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде двадцять, цей в нас буде вісімдесят, цей в нас буде п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятнадцять, тридцять, тридцять п'ять. Виключателі будуть у нас по п'ятнадцять гривень. Вимикачі. Цей у нас буде кружок двадцять гривень, цей п'ятнадцять, ці в нас будуть по двадцять п'ять гривень. Ця в нас буде річ двадцять гривень. Ці в нас будуть тридцять, тридцять п'ять, шістдесят. Монтировка ось така гарненька. Буде сорок п'ять. Цей у нас десять гривень. Пласкогубці у нас тридцять п'ять, п'ятдесят, тридцять. Монтировка ось така гарненька. Ціна її сімдесят. Стаместка ось така шістдесят. Пінцети, дивіться, великий самий буде у нас вісімдесят, чуть поменше буде в нас п'ятдесят, і цей у нас сорок п'ять. Щуп у нас буде п'ятнадцять, цей у нас двадцять. Е, недороблені є мечикотримачі. Будуть у нас по тридцять п'ять гривень. Цей у нас вже зроблений буде у нас сто десять, цей у нас буде сто сорок п'ять. Сверло ось таке гарненьке одне і друге. Ціна сімдесят. Цей у нас буде тридцять п'ять, ці в нас будуть тридцять. Так, що ще? Така річ у нас буде двадцять п'ять, ці в нас пласкогубці сімдесят п'ять. Так, цей перехідник під конус, прямий під конус. Ціна шістдесят. Далі молотки знайшов новенький, сорок п'ять. Цей у нас тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок, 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 сорок. Цей у нас буде шістдесят. Колокольчики такі будуть у нас п'ятнадцять гривень. Мечики в такій кількості побачили там різні. Ціна за них буде тисяча п'ятсот гривень. Будуть вони ваші. Е, так, знайшов ще головки в сьогоднішній. Ось така кількість одна. Це перша. Е, ціна за них буде двісті п'ятдесят гривень. Ось є от друга з прошлих відосів. Е, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ось таку річ знайшов. Ціна сорок гривень.
Кому там цікаво, ось таку річ знайшов. Можна зробити тиски. Не знаю, звідки вона, ну, як є. Ось така гвинт ззаді. Ось так виглядає. Ціна за неї сто гривень. Е, так, ця у нас буде шухляда шістдесят. Тиски у нас будуть шістсот гривень, кому цікаво. Знайшов ще ключі. Бачите, чим відрізняються вже оброблені ключі від необроблених. Це налиті ключі. Вони десь стояли. Це щупи я забрав якраз, щоб <clears throat> контролювати розміри різні в таких ключах. Прикольна річ. Цікаво. Ставиться і чітко вимірюється якраз розмір цих ключів. А це заміри, по яким лекала, другими словами, так можна сказати, по яким виставляється, вирівнюється взагалі. Напливи там повністю нові ключі тридцять на двадцять сім. Ці ключі не знаю, по чому продавати. Скажу так, ціну на них можна обговорити. Хотілося б, приблизна ціна буде сімдесят п'ять гривень, а там можна домовитися. Ще є ось такий ніж, від чого не зрозуміло. Ну, як бачите, ціна за нього буде в нас шістдесят гривень. Та й все, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити, звертайтесь, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний як на початку, так і наприкінці відео. Що я не озвучив, це рашпілі два штуки, ціна сорок п'ять гривень. І шпильки різні тут в різному стані, ціна п'ятдесят гривень. Все, тепер точно все показав, все продемонстрував. Від вас якраз е, чекаю флешбек, для того, щоб можна було е, далі продвигатись, далі шукати, для, далі показувати для вас щось нове, щось цікаве. Е, всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.